Друзі, вітаю! Українці зривають літній наступ Росії. Далі Україна рухається до завершення війни, каже президент Лула, і каже, що це буде дуже скоро. А Віткофф, або Вітьков, як його можна називати за надмірну любов до Росії, говорить, що до кінця року все завершиться. Трамп прокоментував нелегітимність Зеленського, сказав, що санкції можуть бути накладені не тільки на Росію, але й на нас. Що загалом відбувається, давайте проаналізуємо. А плюс гарантії безпеки, про які пише Financial Times, але, як завжди, є нюанси. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, за що насправді відбувається в нашій політиці. А друге, я попрошу вас донат. Ми розіграємо 20 картин 10 топових українських художників. Просто top of the top. Це міг би бути крутий музей сучасного мистецтва. Але ні, ми розіграємо ці картини серед вас. Від 1 гривні. Маша Рева, Сергій Майдуков, Кондаков, Сай, Гамлет і багато-багато інших. Зарецька. Це насправді Apple, Рома Михайлов, дуже багато крутих сучасних, які цінуються в світі, які виставлялись за кордоном, які в колекціях закордонних і наших колекціонерів, за якими полюють великі інституції для того, щоб їхні картини були в їхніх музеях. Ми це будемо розігрувати, коли зберемо 1 700 000. 1 700 000 для Чорного лісу – це наші друзі, які найкрутіші аеророзвідники, знаходять самі жирні російські цілі і допомагають їх знищувати. Треба два буси, мільйон ми з вами зібрали, рухаємось до 700 тисяч. З гірки, ви знаєте, завжди простіше. Доходимо до 1 700 000, а потім нормально так відпочинемо. Бо у нас з вами такий шалений марафон, що треба буде трошки попрацювати, щоб заробити грошей на нові донати. Тому збираємо 1 700 000, а далі будемо дивитися. Підпишіться донат, а ми з вами починаємо. Дональд Трамп, як завжди, має прес-конференції, завжди має багато спілкування. Ну і, власне, крім того, що він обговорював пару Тейлор Свіфт і там місцевого футболіста, Тейлор Свіфт – це співачка відома в Штатах і не тільки, а сказав, що вона дуже жахлива людина. Я такий, що відбувається? Трамп коментує відносини співаків і спортсменів, але в цьому є весь Дональд Трамп, що він може коментувати з різних сторін на різне, якщо бачить в цьому свою політичну вигоду, якщо когось треба притиснути, на когось трошки наїхати, то він може і таке прокоментувати. Ну, нас це не цікавить, ні Тейлор Свіфт, ні її чоловік-футболіст. Нас більше цікавить те, що він наїхав на Путіна, тому що Журналістка запитала: "Дональде, що ж ви скажете? Лавров і Путін кажуть, що не будуть підписувати угоду з Зеленським, бо, мовляв, він нелегітимний". Трамп сказав, це все брехня, це все політичні ігри, танці з бубном. Тому що насправді це політичні ігри, на які ми, американці і українці, ну, зважати просто не будемо. Ніхто на це не збирається зважати, і всі вирішили, що це заяви Путіна, які яйця виїденого не вартують. Але каже, що Зеленський теж не святий. Ну, от дуже часто в потрібний момент, в вирішальний момент він недоступний, його немає. Ну і ще натякнув, можливо, чи на корупцію, чи ще на щось, сказав, що для танго треба двоє, але Зеленський не ідеальний. Ну, знову ж таки, ми теж знаємо, що він не ідеальний, але в будь-якому випадку з ним ми будемо завершувати війну. Ну, от, тому Трамп сказав, що санкції можливі навіть проти України. Чесно, хотів кричати, а нас то за що? За що ви проти нас хочете вводити санкції? За те, що ми не хочемо здавати мільйони своїх людей в російські катівні? За те, що ми не хочемо здавати суверенну свою територію? За те, що ми боремось, захищаючи Європу? За це на нас санкції? Ну, виглядає трошки дивно, я б навіть сказав, незрозуміло. Більд вийшов і каже, що російський контрнаступ провалився, всі поставлені цілі були змиті в унітаз. Ну, можливо, не в золотий унітаз Міндіча, я вам вчора казав, що навіть він повертається в Україну. От, але кажуть, що росіяни захопили тільки 0,3 за час цього контрнаступу, 0,3% української території. Макрон казав 1. А Більд каже 0,3. І Росія, яка бігла і кричала, ось ми зловили українців, ми їх зажали, ми там що хотіли, те робили, ми майже дійшли до Запоріжжя, Києва, Львова і Ужгорода. Ні. Ні, каже Більд, і їхній контрнаступ зірвано. Ось це те, що треба принести і покласти на стіл Трампу. Путін кричить, що він завоює все, не то що до Дніпра. До річки Уж обіцяв дійти за 2 тижні, але нічого немає. Тому це політичний меседж. Це політичний меседж, що наші Збройні сили вистояли. Путін обіцяв велику хмару, але з неї пішов маленький дощик. Тому Путін, як герой-любовник, який розповідав і залякував, виявилося набагато скромнішим в своїх реальних діях, ніж в розповідях і амбіціях. Тому ми зараз можемо Трампу сміло казати: все, включай санкції. Пора, прийшов час включати санкції. Тому що Путін, який обіцяв і казав, і ми мали посипатися, нічого не сталося.
От. Тому зараз треба закручувати цей маховик. От, Штати вже почали дещо робити. Трамп ввів 50% мито на індійські товари, щоб покарати країну за купівлю російської нафти, порушити десятиліття тривалі зусилля Вашингтона з налагодження тісних зв'язків з Нью-Делі. Мита в Азії набули чинності, подвоївши існуюче 20%. Це вже ввійшло. Він погрожував, а зараз вже ввійшло. Збори торкнуться на 55% товарів, що поставляються до США, найбільшого ринку Індії, знешкодять трудомісткі галузі, такі як текстильна промисловість і ювелірне виробництво. Ключові експортні товари, такі як електроніка, фармацевтика, звільнені від мита, що на даний момент позбавляє Apple від необхідності вкладати значні кошти в будівництво нового заводу. Трамп розкритикував Індію за купівлю російської нафти, яка, за його словами, фінансує війну Путіна в Україні. Це прекрасно, але давайте скажемо, цього мало. Цього надзвичайно мало. Розумієте? Проти Китаю 50, Бразилії 50, Індії треба дати мінімум 100. Ось тоді ми зрозуміємо, що насправді можна зупинити Путіна. Ну, Трамп загалом пообіцяв економічну війну проти Росії, якщо вона уникне переговорів. Ну, от він сказав, якщо я хочу, щоб угода була завершена, у мене є дуже серйозний план, який доведеться застосувати, але моє головне бажання покласти цьому край. Думаю, в багатьох аспектах Путін готовий, але буває так, що він готовий, а Зеленський ні. Виглядає приблизно так. А хто сьогодні готовий сісти за стіл? Мені потрібно зібрати обох одночасно. Я хочу, щоб усе це закінчилося. Це не буде світова війна, але це буде економічна війна. Економічна війна буде важкою, дуже важкою для Росії. Я цього не хочу, каже Трамп. Ну, пішли погрози, але треба дивитися на ситуацію ширше, адже, знаєте, Зеленський теж не зовсім святий. Для танго потрібні двоє. Отак, от те, що я вам говорив. Штати лякають поки що ось цим тиском. Тим часом лобіює, власне, Нобелівську премію Віткофф і каже, що зараз, зараз будуть добивати цей комітет, <laughs> будуть на нього вводити санкції, жартую, звичайно. Але, типу, Віткофф сказав, в душі Трамп гуманіст, в душі він хоче, щоб вбивства припинилися. Я хочу сказати вам наступне. Я просто сподіваюся, що коли прийде час оцінювати з погляду Нобелівської премії миру виконану Трампом роботу, то буде широко визнано те, що саме відбулося на світовій арені. Чесно, я б уже б навіть Міг би потрошки почати і плакати після таких слів, але, напевно, не буду. Тому що Нобелівська премія дається по факту. І те, що ще й росіяни там підманіпульовують, що вони можуть там помогти її дати, це ми теж знаємо. Віткофф включається. А чому Віткофф включається? Бо росіяни обіцяли. І ця манія Трампа отримати премію, а не справедливо завершити війну, трошки нам заважає. Давайте відверто, а можливо навіть не трошки. Є речі, де Трамп і допомагає. Наприклад, підтверджується інсайт, зараз це потрапило в пресу вже, що Трамп натиснув на Орбана, і Орбан не буде мішати вступати Україні до ЄС. Так говорить преса, я це чув від дипломатів 2 тижні тому. Але говорять зараз, в Німеччині теж вийшла газета, яка говорить про те, що дійсно за лічені тижні, а можливо навіть дні, розпочнеться уже процес перемовин про конкретику вступу. І начебто Орбан не проти, бо Трамп його набрав. Пам'ятаєте наш довгий 5,5-годинний стрім, де ми з вами говорили про те, що це гарний шанс, поки всі європейці тут, Зеленський тут, набрати Орбана і щоб Трамп на нього натиснув. Ну от так і сталося. Тоді позвонили. Загалом Віткофф каже, що війна може завершитися до кінця року. Ну от ми з вами говорили, що кінець року або півроку, дійсно такі дані обговорюються, говорять навіть про вибори, які можуть відбутися. Ну от президентські, парламентські, хтось говорить про місцевий референдум, різні там комбінації. Я вчора говорив, що поріг входу в парламент хочуть спустити до 3%. Ну от, але ці речі пішли. Не знаю, війна ще не закінчилась, такі повідомлення схожі у нас були, але поки що жодне з них не збулося. І, до речі, ще одну штуку скажу. Я читав вчора всі ваші коментарі, дехто пише, що от Давидюк дав прогноз, що за півроку збудеться. Не Давидюк дав прогноз. Я не даю прогнози. Я з вами можу поділитись інсайдерською інформацією, яку обговорюють на рівні президента, на рівні дипломатів, на рівні західних політиків. Це я з вами ділюсь, що говорять, що є, і кажу, може бути правда, може бути неправда. Від себе прогнозів за 8 днів, за 7 днів, 29 числа я так, ви знаєте, не роблю. Я ціную вашу довіру та увагу. І з голови балди не роблю прогнози. Якщо є інсайдерська інформація від політиків чи дипломатів, я ділюсь, але вказую, хто це або хоча б звідки. Якщо це сказав Віткофф і кажуть, що за півроку, я вам теж кажу, що ось Віткофф каже, до кінця року має закінчитись, посилаючись на Віткоффа. Тому в даному випадку не сприймайте це як моя персональна історія чи моя хотілка. Я хотів би, щоб воно зупинилось вже сьогодні на українських умовах зі звільненням Криму і Донбасу. Отак би я хотів. Як воно відбувається, я з вами ділюсь, разом аналізуємо, разом про це говоримо.
Тому теж, бо деякі коментарі писали, ага, він казав, що Пасха, червень може завершитись. Могло завершитись. Росія не пішла на зближення. Росія водила Трампа за ніс, сказали, давай до осені. Ну, була історія. Була, і я з вами далі цим ділюсь. Це динамічний процес. Як каже Ортега і Гасет, іспанський соціолог, політолог, ти в тому, ну, знову ж таки, <laughs> колега, політолог, в тому числі губернатор Мадридської області, політика – це не статика, це динаміка. Точно так же наші переговори. Так от, повертаючись від цього ліричного відступу до Віткоффа, він відповідав на запитання по Україні, каже, повинні розуміти українці, які гарантії безпеки, вони мають право це розуміти, вони повинні переконатися, що це ніколи не повториться. Ми маємо вирішити всі ці питання, у зв'язку з цим допустив можливість вирішення до кінця року або і раніше. Наші технічні команди працюють над цим. Ми сподіваємось, що до кінця цього року, а може і значно раніше, ми зможемо знайти складові для досягнення мирної угоди, каже пан Віткофф. Лула каже, що насправді може все завершити ще й набагато швидше. Прем'єр Канади після президента Бразилії каже, що Путін боїться зустрічі з Зеленським. Він не очікує візиту Путіна до Києва, але й сам не планує вирушати до Москви. Це про Зеленського. Утім, будь-яке місце Україну влаштовує. Путін постійно висуває умови затягує, оскільки боїться цієї зустрічі, каже Керні. Готовий Зеленський зустрітися на будь-якій нейтральній території. Дійсно, це правда. Далі, Financial Times говорить про те, що три лінії оборони будуть в гарантіях безпеки. От, перша лінія оборони – це нейтральна зона з миротворцями, яких не проти яких ні Росія, ні Україна. Перше. Друге, що буде лінія оборони Збройних сил України, яких озброюють і готують НАТО, але не саме НАТО. І третя лінія оборони, ну, напевно, десь біля Львова чи Луцька, а будуть стояти самі війська європейців. Трамп закликає Європу: давай війська. Це вже Wall Street Journal пише. Але Європа каже, половина Німеччина, Польща, Іспанія кажуть, ні-ні-ні, Угорщина, ми нікого давати не будемо. Є країни типу Франції, але залежить від умов мирного врегулювання. Фінляндії, країн Балтії, загалом їх 10, в тому числі, можливо, і Канада, які готові дати війська, щоб вони були в Україні. Вони готові, не бояться і роблять все можливе, щоб дійсно пришвидшити цей момент.
Financial Times каже, що це план майбутнього врегулювання, але поки що це майбутнє врегулювання ще не прийшло до, власне, фінальної стадії, тому що не затихли гармати. Вони бачать всі ці лінії оборони якраз таки після завершення. Хоч Більд і каже, що Росія провалила свій наступ, чи точніше так, Збройні сили хоробро зупинили цей контрнаступ, Росія поки що не переходить до реальних азів мирного врегулювання. Що цікаво, я вам хотів на завершення сказати кілька коротких новин. Перед цим скажу, є аналітика від Politico, це американська газета, спеціалізується на інсайтах, але її там трошки купили німці. Ну, вона достатньо збалансована, гарна, дуже багато цікавих речей. Так от, вони прогнозують, їхні аналітики, військові експерти прогнозують 5 воєн в наступні роки. Не знаю, дай Боже мудрості нашим політикам не влізти в ці 5 воєн. Але порадую вас, нас в цих 5 війнах немає. Хто є? Хто під загрозою? Під загрозою Індія, Пакистан. Ядерні сусіди можуть піти в агресивну схватку. Найбільш очікуваний конфлікт – Китай піде повертати Тайвань. Далі Росія піде на країни Балтії, можливість тест НАТО на обороноздатність. Далі Індія, Китай, найбільш такі великі конкуруючі і агресуючі сусіди. Ну і знову ж таки, для великих геополітичних гравців, щоб Китай не пішов на Тайвань, стравити з Індією, теж може бути сценарій. Але обидві держави ядерні, два найбільших ваговики в світі. Ну, це страшна історія. Ну і третя, п'ята можлива війна – це ніколи не закінчуючася війна, never ending war, як ви написали в Політико. Це зрозуміло, що дві Кореї. Не підуть вони на зближення, як хоче Трамп, а можуть піти війною одна на іншу. Ось такі плани бачимо, що бачать в світі наші друзі-аналітики. От, в Україні зараз обговорюється подвійне громадянство, і українці, які проживають в Німеччині, Польщі та Чехії, можуть якраз таки стати першими українцями, які офіційно застосують таку можливість. От, ну і, власне, множинне громадянство Канада та США. 5 країн, де найбільше проживає українців, які зможуть і зберегти український паспорт, і, власне, голосувати на виборах, ну і, власне, сплачувати податки, інвестувати, ну, загалом жити повноцінне українське життя, навіть знаходячись в Сполучених Штатах, Чехії, Польщі чи Німеччині. Ось таку заяву зробив український президент.
І останнє, чим я хотів з вами поділитися, але не менш важливе. Нещодавно, буквально вчора, були змагання, перепливали, чи, можливо, позавчора, ну, на останніх днях, перепливали Босфор кілька українських ветеранів війни, які втратили деякі з кінцівок. Хлопці подолали весь Босфор. Як справжні козаки пройшли Босфор вплав. І це круто, ми пишаємось кожним з них і радіємо. Радіємо, тому що не всі плавці, особливо <laughs> один з російським паспортом, пішов на дно. Я бачу кислі посмішки на вашому обличчі, чому тільки один, а чому не всі з російськими паспортами пішли на дно. Ну, слухайте, як мінімум, це нам довело, що Бог існує. Показало нам, <laughs> він подав сигнал, ми просили: Боже, дай сигнал, і він подав. От, ну, але, <clears throat> знову ж таки, на День Незалежності будемо загадувати більше хороших бажань, щоб більше окупантів тонуло не тільки в Босфорі, щоб вони тонули в річках Донбасу. І біля Вовчанська, де ми з вами нещодавно передавали автомобіль, де якути намагаються перепливати в річку і атакувати наші території. Бажаємо, щоб всім ним прийшов швидкий кінець. Щоб це сталося точно так же весело, як на Босфорі, <clears throat> а можливо навіть і краще. Зробіть донат, хлопці з Чорного лісу, повірте, якщо в Босфорі не втоплять, але прикопати в Чорному лісі може. Для цього їм треба дві автівочки, спеціально обладнані спеціальними люльками, от, на яких вони будуть їздити сотні кілометрів щодня, знаходячи найпотрібніші цілі для Збройних сил. Спеціалізований підрозділ, спеціально створений, працює з бігдатою, загалом дуже драйвові хлопці. Не була б війна, були б вони десь в Ізраїлі чи в Силіконовій долині, вже б давно створили б стартапів на мільярди. А сьогодні на мільярди вони знищують російської техніки. Я зараз це кажу не для червоного, що називається, слова. Да? Насправді вони знищують техніки на мільярди. На мільярди знищеної техніки на їхньому рахунку. Справжні козаки, бойові хлопці. Зараз нам треба для них дозбирати 1 700 000. Мільйон є. Залишилось, як казав мій дідусь, помпа є, а ровер то дурниця. Ну от приблизно так у нас. Мільйон є, ну а 700 ми вже давайте. 20-50 гривень – це супер, сотка – це просто важко уявити. 200 – це просто top of the top. Але знайте, що навіть одна гривня може і буде воювати. Розіграш від гривні. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.